Один, два, три, чотири. Клас, мене чутно. Вітаю вас, люба церква. Вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Дуже радий, прямо от дуже радий бути тут поруч з вами. Ще й бачити сьогодні дорогих гостів, яких дуже давно не бачив. Це так класно, коли, от як Саня казав, приходиш, ти не знаєш, що вони тут, ну, не очікуєш навіть, що вони тут будуть, а вони тут є. І це прям дуже круто. А, і почати, почати я б сьогодні хотів би, знаєте, з такого питання. Чи замислились ви коли-небудь, скільки, скільки ми дізнаємося про цей світ лише тільки завдяки нашим очам? Саме зір – це головний канал нашого зв'язку з реальністю. Більшу частину інформації про цей світ ми е, отримуємо саме завдяки нашим очам. Ми впізнаємо людей, ми можемо читати, ми бачимо красу, ми розпізнаємо форми і кольори, орієнтуємося у просторі. І все це завдяки нашим очам і світлу, яке потрапляє у них. Але що буде, якщо вимкнути світло? Якщо вимкнути світло, то втрачається і орієнтир. От. <laughs> Да, зразу видно, хто сидить телефон. Дякую, можна включати світло. Без світла втрачається орієнтир. І цікава річ, коли людину надовго, повністю, на тривалий час ізолювати від світла, навіть якщо в неї здоровий зір і здоровий розум, вона починає бачити галюцинації. Вона втрачає відчуття реальності, вона дезорієнтується, вона починає бачити хибні образи, чути хибні образи і навіть відчувати хибні образи, те, чого навіть не існує. Мішель Сіфр, французький вчений, у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках провів на, на собі декілька експериментів. Він жив в ізоляції в печерях до піву року, шість місяців, у повній темряві, без годинників. І він втратив і відчуття часу, він мав зорові і слухові галюцинації. Це така особливість нашого мозку. Без зовнішнього візуального потоку він не зупиняється, він не мовчить. Він починає сам творити образи. Він починає створювати галюцинації, ілюзії, якісь хибні образи. Без зовнішніх подразників активізується наша пам'ять, уява і вспливають наші страхи. І це може призводити до візуальних або слухових видінь, навіть якщо ти абсолютно здорова людина.
Дезорієнтація, страх, ілюзії і самообман. Такі наслідки тривалого знаходження в темряві. Людина втрачає орієнтир і починає губитися у власних ілюзіях. Ми з вами живемо в темні часи. Часи, коли двадцять чотири на сім нас оточує війна, страх, невизначеність, руйнування, смерті. Нас вирвали з нашого звичного світу, в якому ми звикли жити, де все було зрозуміло, чітко і ясно, і кинули в темну печеру, де навкруги темрява, і ми навіть не знаємо, як довго це буде тривати. Ми були змушені залишити свій звичний спосіб життя. Ми, ми переїхали, можливо, в інше місце жити. Ми втратили роботу, сім'ю, друзів. Безпечного місця немає ніде в країні. Ми дезорієнтовані, ми можемо впадати в відчай. Ми піддаємося страху і самообману. Ми втратили орієнтир. Я думаю, що кожен з нас, кожен з нас відчуває це в тій чи іншій ступені. Кожному це знайомо. І чим довше ми живемо в темряві, чим довше ми перебуваємо саме в духовній темряві, тим глибше вона на нас впливає. Вона спотворює сприйняття реальності, і ми, ми можемо також почати блукати в темряві, блукати в самообмані. Але як навчитися відрізняти спотворену реальність від дійсної? Як нам знову повернутися до світла? І це буде тема наших сьогоднішніх роздумів з вами. І сьогоднішню проповідь я назвав так: «Біжи до світла». І спочатку ми зачитаємо уривок, над яким ми будемо сьогодні розмірковувати. Це перше послання до Івана, точніше, перше послання апостола Івана, перший розділ з п'ятого по десятий вірш. Ось звістка, яку ми почули від нього і сповіщаємо вам. Бог є світло, і в ньому немає жодної темряви. Коли скажемо, що маємо спільність з ним, а ходимо в темряві, то говоримо неправду і правди не робимо. Коли ж ходимо у світлі, як сам він є у світлі, то маємо спільність одне з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха. Коли скажемо, що не маємо гріха, то самих себе обманюємо, і немає в нас правди. Якщо ж визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоб простити нам гріхи і очистити нас від усякої неправедності. Коли ж скажемо, що ми не згрішили, то робимо Його неправдомовним, і Його слово в нас не перебуває. Це уривок з послання апостола Івана, одного з перших учнів Ісуса Христа. На момент написання цього послання він єдиний з живих апостолів. Всі інші померли мученицькою смертю. І це послання, цей лист, він не адресований конкретно якійсь там церкві чи, можливо, конкретній якійсь особі. Ні, він адресований церквам загалом. Тобто людям. Людям, які у той час також вони були розгублені, вони впадали у відчай, адже церква сама по собі зазнавала нападів, як іззовні, так і зсередини. Ззовні християни відчували гоніння. Найстрашніші гоніння почнуться потім, вони ще попереду, коли по всій імперії всіх християн за віру будуть жорстко вбивати. Але вже зараз вони, багато хто з них був змушений залишити свій дім, переїхати в інше місто жити. Вони втратили роботу, вони перестали спілкуватися з рідними через непорозуміння. Вони були вигнанцями як через своїх, серед своїх, так і серед чужих. З іншого боку, всередині також відбувались, всередині церкви відбувались дивні речі. В церкву проникли вже вчителі, які вчать не тому, чому вчили апостоли, які кажуть, що вони мають якесь таємне, таке, знаєте, містичне, тільки їм доступне знання, і всім, хто за ними буде слідувати, вони обіцяють його розкрити. І саме таким людям апостол пише свого листа. Людям, які були розгублені, людям, які не розуміли, що відбувається і коли це все закінчиться. І цей лист, це, знаєте, така суміш докору, настанов і потіхи, скріплена батьківською любов'ю і піклуванням. Іван, як люблячий батько, пише листа своїм улюбленим дітям. І він не починає його одразу, знаєте, настанов, вам потрібно робити оце, оце, оце. Ні, він їм нагадує щось дуже важливе. Він їм проголошує дуже важливу істину. Дуже важливу річ про природу самого Бога, про природу світла і темряви. Це п'ятий вірш. Ось звістка, яку ми почули від нього і сповіщаємо вам. Бог є світло, і в ньому немає жодної темряви. Як і в своєму Євангелії, в цьому посланні апостол використовує такі контрастні образи: світло, темрява, життя, смерть, діти Божі, діти диявола. І цим він підкреслює, цим він зосереджує увагу своїх читачів, що немає якогось третього варіанту, немає сірих відтінків, немає чогось іншого, є або біле, або чорне, є істина і є брехня. Бог є світло. Світло у нас асоціюється з чим? З чистотою, з ясністю. Світло не приховує, воно навпаки відкриває. У світлі все видно, все чітко, все зрозуміло. Темрява навпаки, у нас асоціюється з хаосом, страхом і чимось таким прихованим. У темряві губиться орієнтир, у темряві викривляється істина і зникає безпека. Тому Бог є світло. Бог є джерело абсолютної чистоти, істини і життя. В ньому немає і тіні двозначності.
В ньому немає обману, в ньому немає жодної темряви. Адже що таке темрява? Темрява – це відсутність світла. Не можна виміряти темряву, можна виміряти тільки кількість світла. І цим своїм подвійним запереченням Іван підкреслює цю ідею. Він ставить таку жирну крапку на цій ідеї, що є тільки одна істина, яку вони почули від Бога, яку він зараз звіщає церкві, що ця істина і є Бог. І знаєте, в нашому суспільстві зараз, ну, таке, такий час, і ця думка дуже розповсюджена, що, ну, немає якоїсь абсолютної істини. Кожен може сам визначити, ну, що правильно, що неправильно. І це навіть не нова ідея, ця ідея тягнеться ще з Едемського саду. І ця думка, що не людина сама може визначити, що є істина, а хтось більший і більш авторитетний це робить за неї, вона перечить людям. Вони не приймають її, вони протестують проти неї. Але іноді людство стає в такий безвихідну таку ситуацію, коли вони приймають істину і звертаються до Слова Божого. Наприклад, у тисячу, з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого по тисяча дев'ятсот сорок шостий рік, після закінчення Другої світової війни, був так названий Нюрнберзький процес, це військовий трибунал, де судили фашистів за їхні злочини, за їхні масові вбивства. А вони казали, ну, ми нічого поганого не робили. Ми робили те, що нам наказувала наша країна, наш е, канцлер, наш фюрер, от ми виконували закони, чому ви по своїм законам хочете нас судити? І тоді людство прибігло до абсолютної істини, до еталону, до Слова Божого. І на основі Слова Божого їх судили за їхні злочини. Адже є тільки одна абсолютна істина – Бог є світло. І апостол Іван бере цю істину, яку він тільки що нагадав церкві, він бере цю істину і переносить на наше з вами життя, на буденне життя звичайних смертних людей. І через серію припущень і тверджень він показує, як буде виглядати з однієї сторони життя в темряві і на противагу життя у світлі. Які аспекти такого життя? І перший аспект життя в темряві – це лицемірство. Шостий вірш. Коли скажемо, що маємо спільність з ним, а ходимо в темряві, то говоримо неправди і правди не робимо. Що означає ходити в темряві? Хто ці люди? Можливо, це просто, знаєте, такі люди, які люблять нічні прогулянки під зорями. Мабуть, ні. <laughs> Ходити – це такий термін, який має визначення перебувати постійно в чомусь, вести певний спосіб життя, звичний спосіб життя з певними мисленнями і перевагами, схильністю до певних речей. І тоді ми розуміємо, що ходити в темряві – це значить вести спосіб життя протилежний до світла, протилежний до Божої істини, мати схильність обирати неправду і чинити так само.
І на той час в церкву, як ми вже згадували, проникли вже вчителі. Вони створювали таку атмосферу філософства, розмірковувань на такі високі, прекрасні теми. Вони отруїли церкву своїм вже вченням, яке е, йшло в розріз з вченням апостолів, і вони спотворювали вчення апостолів. Вони казали, що є певна якась істина, яка доступна тільки їм. Вона така містична, вона е, закрита, вона така сакральна, от, е, і вона навіть вища за священне писання. І якщо люди до них будуть приходити, то вони, звичайно, поділяться цією істиною. Але, е, знаєте, і ззовні вони також виглядали дуже такими релігійними, поважними, слухняними, проголошували різні релігійні лозунги, повторювали правильні слова. От. Вони казали, що любили Бога, що мали спільність з Богом, що мають стосунки з Богом. Якось у однієї жінки спитали, як би ти охарактеризувала свої відносини з дити... з, а, зі своїми дітьми? І вона відповіла, вони ставляться до мене як до Бога. В сенсі. Це як? Ну, і вона відповідає, ну, слухай, вони ніколи мене не слухають, не виконують те, чого я від них прошу, іноді взагалі ведуть так, наче мене не існує, а звертаються до мене тільки в тому разі, коли їм щось від мене потрібно. Доволі знайома картина. І не тільки в плані батьківства, але й в плані наших стосунків із Богом. Життя цих людей насправді показувало, що вони не мають нічого спільного із Богом. Нічого спільного із істиною. Їхні слова розходилися з їхніми вчинками. А, і при цьому всьому вони дуже не любили інших людей, які протирічили їм. І вони самі відділялися від них. І тих, кого вони обманювали, вони також відділяли від спілкування з іншими людьми. Людина, яка ходить в темряві, ніколи не, не буде мати спільності. Вона буде навпаки уникати можливості спілкуватися з іншими людьми. Вона ніколи не впустить нікого в своє приватне життя, а буде показувати тільки те, що їй вигідно. І на противагу до лицемірства Іван пише про спільність і очищення. Сьомий вірш. Коли ж ходимо у світлі, як сам він є у світлі, то маємо спільність одне з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха. Ходити в світлі – це не значить вести абсолютно безгрішний спосіб життя. Ні. Ходити в світлі – це значить вести такий спосіб життя, щоб в повсякденному житті ми свідомо хотіли обирати те, що до вподоби Богу. Щоб наше життя не було обмежено просто релігійними лозунгами, щоб, або правильними словами, там, слава Богу, алілуя. От, а в, в буденному житті подивишся, а чим ти відрізняєшся від звичайної людини. Щоб наше життя А, щоб ми прагнули в житті ходити в світлі, як і сам Він є у світлі. Щоб навіть коли у нас щось не виходить, коли в мене щось не, не виходить зробити правильно, я все одно бажав спільності з ним і з іншими людьми. Ходити в світлі – це шлях боротьби. Боротьби з собою, з гріхом, де не завжди в тебе виходить перемагати, де часто ти можеш програвати. Але для тих, хто ходить у світлі, то, хто має спільність з Богом і одне з одним, є велика втіха і благословення. Адже кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає від усякого гріха. Вічний Божий Син, який став людиною із плоті і крові, став Ісусом Христом, який помер за нас і пролив свою кров, щоб омити нас від наших гріхів. Він і продовжує очищати нас і зараз. Очищення – це процес, це постійна Божа дія, яка подавляє силу гріха в нашому житті з кожним днем все більше і більше, аж поки він не зникне. Життя в світлі – це шлях, який виражається в особистих стосунках з Ісусом Христом. Щирих стосунків без масок. Але є ще інший аспект життя в темряві, який виділяє апостол, і це самообман. Восьмий вірш. Коли скажемо, що не маємо гріха, то самих себе обманюємо, і немає в нас правди. Основою вчення вже вчителів була така ідея. Все матеріальне зло, все духовне добро. Все матеріальне не має значення, і їм можна нехтувати. І тому, коли ти грішиш, ти грішиш у тілі. Тіло яке? Матеріальне. Тому що можна грішити скільки хочеш, душа вона спокійна, вона на небесах, а тіло воно неважливо, нічого страшного не відбувається, що ти грішиш. Це був один із аспектів їхнього вчення, і багато хто, ну, це гарне вчення, їм подобалось, ну, типу, роби, що хочеш, і все буде хорошо. І таким чином вони вводили оману не тільки себе, але й інших людей. Але чому самообман такий небезпечний? Тому що ми починаємо заперечувати проблему, коли вона насправді існує. Ми нехтуємо небезпекою, яка наближається, аж доки зовсім не стане пізно. Ми схильні применшувати наші гріхи, вперто не бачити своїх проблем, роблячи вид, що нічого страшного не відбувається. Ми виправдуємо себе, навіть, знаєте, ми можемо дойти до такого, щоб знаходити собі не просто виправдання, а прям таку благочестиву відмазку, чому я можу так поступати. На нашому внутрішньому суді у нас мільйон адвокатів і жодного прокурора.
Коли людина тривалий час ізольована від світла, її світосприйняття викривляється. Вона не може навіть себе бачити правильно. Її відчуття стають хибними. Коли нас довгий час оточує темрява, ми починаємо виправдовувати свої вчинки і обманювати е, себе, що нічого страшного не сталося. Ну, а тим паче в нас та час. Ну, ну нічого страшного, що я дав хабаря, щоб відмазатись від Т Ц К. Ну, або що я вже три роки на вулицю не виходжу. Нічого страшного, що я обманом виїхав за кордон. Ну, нічого тут такого, що я, будучи у війську, почав вживати наркотики чи пити алкоголь. Ну, навіть якщо не в війську, послухайте, ну, бомбьожки постійні, дрони, шахеди літають, люди помирають. Ну, я ж повинен якось розслаблятися. Ну, що тут такого страшного, а? Ну, нічого страшного, що я там один раз зрадив дружині або подивився порно. Я не збрехав, я не просто не сказав всю правду. Я не командую, я проявляю свій дар лідера, який в мене є від Бога. Я не пліткую, я ділюся просто такими детальними молитовними потребами, щоб всі інші знали, за що молитися. Ми можемо виправдовувати себе постійно. І кожен разом ми все більше і більше занурюємося в темряву і зовсім втрачаємо орієнтир. Але на противагу до самообману апостол пише про сповідь, про визнання гріхів. Дев'ятий вірш. Якщо ж визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоб простити нам гріхи і очистити нас від усякої неправедності. Гріх завжди нас буде тягнути в темряву. Він хоче ховатися. Він хоче не видавати себе. Він буде давати відчуття сорому і провини, щоб ми не боялися показати іншим людям на, на очі. Ну це ж соромно. Що вони про тебе подумають? Та на що воно тобі надо? Сховайся. І цей тягар давить на нас. І визнати свої гріхи, насправді визнати свою слабкість для нас іноді гірше смерті. Ну, і це ще півбіди. Ну, перед Богом ми якось, знаєте, нам легше визнавати гріхи, бо, ну, насправді, якщо чесно зізнатися, ми не боїмося Бога так, як потрібно. Якщо би ми любили Бога, якщо би ми боялися Бога, якщо би ми поважали Бога, якщо би ми цінували стосунки з Богом, ми б менше грішили. Визнати свої гріхи, свої гріхи, свою слабкість перед Богом і перед іншими людьми – оце для нас проблема. Але ми всі багато грішимо. Ми грішимо і каємось. Каємось і знову грішимо. І якщо б наше спасіння залежало б від нас, ніхто, ніхто на цій землі за всю історію людства не спасся б. І в цьому житті я маю сміливість надіятися лише на Божу вірність і праведність, на вірність, яку Він довів на хресті.
Бо праведний і справедливий Бог прощає гріхи, прощає наші гріхи тільки тому, що Христос за них заплатив. І саме тому я сповідую свої гріхи, бо не існує гріха настільки малого, щоб він не потребував покарання. І немає гріха настільки великого, щоб Бог не міг його пробачити. І нарешті, своїм третім твердженням, Іван підкреслює свої слова, свою ідею про світло і темряву, про те, що людина не може знаходитись десь посередині. Вона належить або одному, або, або іншому. Десятий вірш. А коли скажемо, що ми не згрішили, то робимо його неправдомовним, і його слово в нас не перебуває. Якщо я постійно заперечую свою проблему, якщо я кажу, ну, нічого страшного, я не винуватий, не я такий, життя таке, мене обставини змусили, тоді у нас виникає проблема. Проблема в тому, що або я кажу неправду, або Бог каже неправду. Але Бог є світло, і в ньому немає жодної темряви. Бог є істина, і Божа істина відкриває те, що всі люди, без винятку, всі згрішили, всі гідні покарання, всі заслуговують цього. Люди блукають в темряві по краю прірви, в ілюзорному світі самообману, запевняючи себе, що все в порядку. І лише Божа милість утримає грішника від того, щоб прямо зараз йому не впасти в безодню і не загинути. Про це, це не вся істина. Це не вся правда. Так, Боже світло відкриває нам наш справжній стан. Так, вона відкриває нашу головну проблему, мою головну проблему, мою гріховність, мою темряву. Але разом з цим Божа істина також відкриває нам шлях до спасіння. Бог являє нам світло. Світло, яке є Ісус Христос. Євангеліє від Івана, восьмий розділ, дванадцятий вірш. Тоді Ісус знову промовляв до них, кажучи: «Я світло для світу. Хто піде за мною, той не ходитиме в темряві, але матиме світло життя». Довго перебуваючи в темряві, ми втрачаємо орієнтир. Ми заблукали, заблукали в тіні самообману. Але істинне світло прийшов в цей світ. Це Ісус Христос. На хресті Він узяв на себе всю нашу темряву. На хресті Він взяв кожен гріх, кожну провину, кожну нашу ілюзію, яку ми вірили без Бога. І в обмін нам дав свою праведність, свою святість, життя у світлі. Тому перший крок на шляху до світла – це зупинитися, перестати блукати і запевняти себе, що в тебе все нормально.
Побачити, визнати свій гріх, свою потребу, свою безпорадність і прийняти Його прощення. І тоді Його світло наповнить нас. І тоді розпочнеться шлях нашого життя в світлі, не миттєвий, а щоденний, постійний і свідомий. Але життя у світлі – це шлях не лише радості, а й боротьби. Це шлях перемоги поразок, злетів і падінь, бо ми живемо у світі, де темрява ще досі панує. І її вплив реальний. Ніхто не може сказати, що ну, нема зла і темряви у цьому світі. Ні, він є. І іноді ми знову піддаємося страху, зневірі, впадаємо в розпач, починаємо блукати в тіні самообману. І тому ми постійно повинні перевіряти щиро перед Богом, без маски і без страху, чи справді я живу у світлі, чи просто на автоматі продовжую повторювати правильні слова. Жити у світлі – це не про досконалість, це про щирість, це про справжність, це про щоденне рішення не ховатися в тіні, а вийти до світла, яким є Христос. Сьогодні Господь не питає, чи все в тебе вийшло. Він питає, чи готовий ти бути чесним зі мною? Чи ти визнаєш свою проблему? Чи ти довіряєш моєму прощенню? Бо якщо ми визнаємо свій гріх, Він вірний і праведний, щоб його простити і очистити. Якщо ми зійшли з дороги, Він вірний, щоб повернути. Якщо ми знову потрапили в тінь, Його світло сильніше за будь-яку темряву. Не соромно зізнатися в своїй слабкості, в тому, що сьогодні в тебе немає сил і навіть бажання чогось робити. Зізнатися, що ти схибив і знову спіткнувся і впав. Будь чесним із собою і з Богом. Адже світло Бога не засуджує, а зцілює. Тож не бійся, зупинись, поглянь Його світло. Визнай свою потребу, прийми Його благодать. І нехай Його світло осяє твій шлях. Бо колись ви були темрявою, а зараз світло. Господі, живіть, як діти світла. Амінь. Давайте помолимося. Дорогий Господь, Боже, ми так дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти є справжнє істинне світло, яке прийшло в цей світ для того, щоб відкрити, Господи, нам нашу проблему. Так, Твоє світло, воно викриває наш справжній стан, відкриває нам нашу сліпоту, те, що ми ходимо в самообмані, те, що ми живемо в темряві, Господи, але ж воно приводить нас до спасіння, воно вказує, Господь, на, на Тебе, на хрест, де Ти, Господь, Замість нас взяв на себе, Господи, цю нашу провину, наші гріхи, Господь, де Ти помирав для того, щоб ми цього ніколи не відчули. Де Ти звільняєш нас, Господи, від влади гріха і даєш нам сили, щоб позбавити своє життя і від сили гріха, Господь. І ми просимо, щоб наше життя, воно справді було таким свідомим, щоденним а, бажанням, Господи, все ближче і ближче ставати до Тебе. Хоча би по маленькому кроку, Господи. І допоможи нам завжди пам'ятати, що на цьому шляху ми не самі, бо Ти з нами, Господь. І Ти, Господи, пообіцяв, що Ти ніколи не залишиш і не оставиш, Господь. Ми дякуємо Тобі за все і молимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.